На Хмельниччині триває війна за пасажира. Приватні перевізники не втомлюються оббивати владні пороги з вимогою викорінити нелегалів з автошляхів. Інакше, кажуть підприємці, невдовзі про законне пасажироперевезення в області можна буде забути. Чому? Дізнайтесь з наступного сюжету.
Вони працюють без відповідних документів та просто з-під носа забирають пасажирів у легальних перевізників. Їм незнайоме поняття графік та пільговики. Вони це нелегали. Їх, скаржаться підприємці, що працюють у правовому полі, на хмельницьких дорогах хоч греблю гати. Як результат, ті, хто взяв ліцензію та решту відповідних дозволів, сумлінно сплачує податки у казну, суттєво втрачає у заробітку.
Особливо в Кам'янець-Подільському напрямку, Городоцький напрямок. Ми там взагалі не можемо працювати вже на своїх маршрутах, ми мусимо людей розпускати, будемо безробітні, залишати свої маршрути, тому що ми не можемо зібрати навіть на паливо грошей. Розумієте, є ситуація дуже серйозна.
Викорінити нелегалів як явище приватні підприємці давно просять у влади. Сьогодні вкотре зібралися на спільну нараду. Наболілих питань багато. Найбільше претензій до діяльності автозупинки номер 5, що на Кам'янецькій. Нелегалів тут як грибів після дощу.
Біля адміністрації районної в Хмельницькому під знаками «стоянка заборонена», «остановка заборонена». І стоять ці нелегальні перевізники прямо під такими пунктами, тим більше обласне ДАІ через дорогу. Це можна поставити відеокамеру, і нехай начальник ДАІ дивиться, хто там стоїть, під знаками. Ну, я не знаю просто реальної причини, але то, що просто так вони не їдуть. Бо якщо нас десь ми щось порушуємо, за любу дрібну провину, то нас наказують, а їх ніхто.
В адміністрації кажуть, про проблемну зупинку добре знають, тому її беруть під особливий контроль.
По п'ятій автозупинці у нас відбулася нарада, і ми прийняли таке рішення. Там буде встановлено 10 заборонених знаків зупинки поза межами автозупинки самої, будуть встановлені дві відеокамери. Це дасть можливість порушникам законодавчого поля надати об'єктивні матеріали і прийняти до них відповідні міри.
Ще одна ідея від перевізників – за кожним напрямком руху закріпити обласного посадовця, який контролюватиме роботу представників відповідних служб та разом з ними слідкуватиме за порядком перевезень. Крім того, в обласній адміністрації проведуть нараду по найбільш проблемних у питаннях перевезень районах.
Також ми домовилися заслухати представників Дунаєвецького, Ярмолинецького, Городоцького районів, а це начальників ДАІ, управлінь податків та зборів, представників адміністрації про ту роботу, яка у них виконується в даному напрямку. І будуть вживатись досить серйозні дії в разі, якщо робота буде проводитися негативно.
Перевізники та посадовці на спільну наступну зустріч зберуться вже за місяць. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.